Привіт, вболівальники київського «Динамо». Сьогодні ми пропонуємо вам ексклюзивну новину про нашого півзахисника Володимира Бражка, який в останні години справляє враження. Бражко розповів про те, як серйозна травма змінила його життя та кар'єру. Він вибув на 10 місяців через пошкодження хрестоподібних зв'язок, що змусило його переглянути свій підхід до тренувань і професіоналізм. Незважаючи на те, що він не грав за першу команду «Динамо», перебуваючи на правах оренди, це мотивувало його рости та готуватися сяяти на найвищому рівні. Пережити цю травму було дуже важко. Вона повністю змінила моє мислення і ставлення до тренувань і професіоналізму. Можливо, це сильно вплинуло. Коли мене не було в стартовій команді «Динамо», я був в оренді. Це також могло вплинути на мене морально, щоб я виростав і грав на найвищому рівні. Взагалі я дуже багато готувався до «Динамо», я був трохи злий, коли мене віддали в оренду в «Зорю», бо хотів довести тренерам «Динамо», що я гідний бути в, і десь цей гнів перетворився на впевненість і, можна сказати, відобразився на моїй грі. Крім того, Бражко також розповів про принципову підтримку Андрія Ярмоленка перед дебютом у збірній України, підкресливши важливість підтримки молодого гравця з боку кумира. Отже, що ви думаєте про заяви Бражко? Залишайте свої думки в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити жодної новини. Ось і все на сьогодні, шанувальники. До наступного відео. Обійми.